Проста капуста, твій фінансовий радник. Всім привіт, з вами канал Проста Капуста.
І сьогодні я записую відео для тих, хто хоче почати інвестувати в криптовалюту, купляти її, але не знає, як це зробити і з чого почати. Отже, саме просте і головне, що вам потрібно зробити, це зареєструватись на одній з криптобірж і потім поповнити її, і тоді ви зможете купити свою першу криптовалюту. В сьогоднішньому ролику я все докладно покажу, розкажу, як це робиться, як зареєструватися, як пройти KYC, іншими словами, верифікацію, і як поповнити свою біржу і вже на біржі купити свою першу крипту. Отже, перш за все, вам треба вибрати біржу, на якій ви хочете зареєструватись. Список бірж ви можете подивитись на такому сайті, називається CoinMarketCap. Переходите на нього, натискаєте на вкладку біржі, і вам видає топ бірж, яких взагалі існує, їх дуже багато. Раджу використовувати із топ-10. А самі найкращі біржі, якими я, в принципі, користуюсь, це біржа Binance, Bybit і whitebit. Раджу вам зареєстровуватися, якщо ви з України, використовувати біржу Whitebit. Виглядає вона ось так. Чому біржа Whitebit? Тому що в них це європейська біржа з українським корінням, яка співпрацює з Дією і також з Монобанком. І для українців, щоб поповнити свій біржовий рахунок, через Монобанк діє 0% комісія. Інші ж біржі, такі як ось, наприклад, Binance чи Bybit, чи будь-яка інша біржа, коли ви будете поповнювати свій біржовий рахунок, з вас буде зніматись комісія від 1,5% і десь більше, десь менше. Отже, зараз я покажу вам на прикладі біржі Whitebit, як зареєструватися. Отже, вам потрібно вписати свій імейл, придумати пароль. Тут вам дається підказка, що пароль має містити 8 символів, бути рядковим, має бути рядкова буква, велика буква, якась цифра і якийсь спецсимвол. Ось вам показують підказки. Придумаєте. В графі реферальний код ви можете вставити реферальний код вашого запрошуваного, того, хто вас запросив. Якщо у вас є, якщо нема, то просто пропускаєте цей пункт, натискаєте «Погоджуюсь, підтверджую» і натискаєте «Продовжити». Переходите у вашу пошту, вам має прийти повідомлення з кодом, копіюєте його і вставляєте. Ось, тепер вам треба просто ще разочок зайти на біржу.
Все, ви зареєструвались на біржі. Одразу вам пропонують пройти двоетапну аутентифікацію. Це потрібно для того, щоб захистити ваш аккаунт від взламу, від шахраїв. Це обов'язково треба зробити. Можете, якщо зараз не хочете пропустити крок, але це треба буде необхідно зробити. Натискаєте «Увімкнути Google Аутентифікатор. І ви можете це зробити через Microsoft Аутентифікатор, Google Аутентифікатор і якийсь LastPass аутентифікатор, не знаю навіть, що це. Я використовую Google Аутентифікатор. Натискаєте «Продовжити». Скачуєте Google Аутентифікатор, наприклад, на свій смартфон. В мене він вже скачаний. Просто вбиваєте в Google Play чи в маркеті будь-якому Google Аутентифікатор, скачуєте його, відкриваєте. І потім натискаєте, у мене вже тут є один, натискаєте «Добавить аккаунт». Добавить аккаунт. Через ключ. Можна через ключ робити, тому що я знімаю з одного пристрою. А якщо ви, наприклад, будете реєструватися з ПК, а аутентифікатор у вас буде на телефоні, ви можете це зробити через QR-код, відсканувавши QR-код, і все, і у вас одразу все, він підключиться. Я ж буду робити через ключ підключення. Копіюю оцей ключ підключення, переходжу в Google Аутентифікатор, сюди вставляю цей ключ, тут пишу назву додатку, до якого буде прив'язаний аутентифікатор, наприклад, хай така буде назва, і натискаю «Добавити». От. Якщо ви захочете це зробити через QR-код, от, просто натискаєте QR-код, і вам потрібно буде зісканувати той QR-код. От. Все, як бачите, наша біржа вже є в Google Аутентифікатору, і зараз вам просто треба його підключити. Для цього треба скопіювати оцей код, який є в Google Аутентифікатору. Він постійно буде оновлюватися, коли буде доходити оцей кругляшочок до кінця. Ось, вам треба його скопіювати, перейти в біржу, вставити і натиснути «Підключити». Все, пише, що ви в безпеці, і можете натиснути «Продовжити». Далі вам одразу ж пропонують пройти KYC, тобто верифікацію особи. Це потрібно зробити обов'язково для того, щоб повноцінно користуватися біржею. Це робиться для того, щоб захистити ваші активи. Це як в будь-якому банку, коли ви відкриваєте карту, ви проходите можна так сказати, верифікацію. Ви даєте свої дані, паспорт, де ви проживаєте і так далі. Так само і на біржі ви маєте надати всі свої дані для того, щоб біржа знала, хто ви є. І також натискаємо «Почати проходження верифікації». І ця біржа, що класно, вона співпрацює з Дією, і ви верифікацію можете пройти дуже легко, якщо у вас є Дія. Натискаєте просто «Верифікація через Дію», скануєте QR-код Дією і, в принципі, там будуть підказки, все дуже легко і швидко робиться. От, тому, якщо у вас є Дія, користуйтесь цим. Якщо у вас немає додатку Дії, вам треба буде пройти верифікацію через паспорт. Це або закордонний паспорт, або водійські права, або ID-карта, або паспорт, старий паспорт український. На інших біржах, таких як Binance чи Bybit, верифікацію можна пройти лише через закордонний паспорт, або водійські права, або паспорт нового зразку. Будемо проходити, наприклад, через закордонний паспорт. Пишемо своє ім'я латиницею, повне ім'я, правильне прізвище. Ну, я буду зараз фонарем все писати. От, пишете дату свого народження, наприклад, ви народились там 4, там, 06, 57 року, нехай. Ви там чоловік, жінка, чоловік. Натискаєте «Продовжити». Обираєте країну, ми живемо в Україні. Обираєте місто, наприклад, це буде нехай Харків, вулицю, наприклад, це Шевченка, вона, напевно, є у кожному місті України. Будинок, наприклад, такий. Індекс Харкова я не знаю, фонарем пишу, натискаю «Продовжити». Ось, тут вам потрібно вже вибрати, через який документ ви будете проходити верифікацію. Це от знову ж або паспорт, або закордонний, або ID, або посвідчення водія. Ну, наприклад, це нехай у нас буде закордонний паспорт. Сюди вам треба завантажити в першу сторінку свого закордонного паспорту. У мене це такий котик. Тут у нас ми не відмічаємо галочку, тому що паспорт у нас має термін. Нам потрібно вписати, до якого року діє наш закордонний паспорт. Нехай це буде 18 червня 2024 року. Натискаємо «Продовжити». Далі вам пишуть, що ви маєте зробити селфі з документом і завантажити на цьому етапі. Тобто ви маєте сфотографуватися зі своїм паспортом, документом і на аркуші паперу написати whitebit, ну, біржу, назву біржі і дату, коли ви це все робите. І завантажити сюди. Ось у мене бабочка буде. От, якщо, наприклад, ви щось не розумієте, ви можете написати в підтримку або подивитися, ось у них є навіть відеоінструкція в Ютубі. Натискаєте «Продовжити». Угу.
І ось пише, що ваш запит відправлено, ви отримаєте відповідь на емейл протягом 24 годин. Тобто ваші документи будуть перевірятися, і це буде приблизно 24 години десь. Свій статус, наприклад, ви також можете подивитися, навевши повзунок на людинку, ось це ваш аккаунт. Бачите, моя верифікація не підтверджена, бо я відправив якогось жирафа. От, а у вас буде написано зеленим, що ви верифіковані, або в статусі перевірки. Зараз я зайду зі свого основного аккаунту, який вже верифікований, і як бачите, у мене увімкнута двохфакторна аутентифікація. Ну а тепер настала черга поповнити наш баланс. Натискаємо на вкладку «Баланси», «Загальний». У вкладці «Загальний» будуть відображатися всі ваші активи, які у вас є. Для того, щоб приховати нульові баланси, ось тут можна натиснути повзунок такий, щоб вам не відображало якихось зайвих пустих монеток. Вкладка «Основний» — це теж ті монетки, які у вас зберігаються на основному гаманці. Торговий теж вкладка, те, що зберігається на торговому гаманці. Є заставний, є Earn, ну це поки що вам не дуже потрібно. Заставний — це, в принципі, депозит, стейкінг і Earn так само. Зараз нам потрібно поповнити. Тобто ми натискаємо на вкладку, на кнопочку «Поповнити». Тут ми вибираємо те, що ми хочемо поповнити. Ну, у нас це будуть гривні, можна обрати тут долари, євро, також можна криптовалюту якусь обрати. Це якщо у вас вона вже десь є на іншій біржі, ви можете перекинути її сюди. Ну, у нас це гривня, бо ми новачки. Окей, обираємо Visa MasterCard. Вписуємо кількість, яку ми хочемо закинути, наприклад, 1000 гривень. Пишемо номер карти своєї. От. Можете також натиснути «Зберегти» для того, щоб кожен раз по новій не вписувати всі дані. От. Можете не зберігати, як хочете. І ось тут ось у нас пише, що якщо ми це будемо робити через карту Монобанк, то комісія буде 0%. А якщо через якийсь інший банк, комісія буде зніматися 1,5%. Тобто ми отримуємо не 1000 гривень, а отут пише 985 гривень. Карти Приватбанк і інші українські карти, здається, не діють. От діють це Монобанк і, можливо, якісь іще банки в Україні. Окей, все це ми зробили, вписали і натискаємо запит. І потім, як в будь-якому інтернет-магазині, коли ви щось купляєте, вам потрібно буде перейти в свій додаток Монобанк, підтвердити, і все, і ваші кошти будуть відправлені і зараховані на ваш гаманець на біржу. Далі, ось, як бачимо, у мене, наприклад, є Є на біржі 495 гривень. Для того, щоб купити, наприклад, ми хочемо купити там біткоін, наприклад, нам потрібно ваші кошти, коли ви поповните, будуть нараховані вам на основний рахунок. Для того, щоб щось купити, вам треба буде з основного рахунку переказати свої кошти на торговий баланс. Отут вибираємо в першій строкі основний баланс, а в другій торговий баланс. Обираєте гривню, кількість. І тут можна, якщо у вас долари, долари, там будь-що, і натискаєте підтвердити. Ваші кошти відправляться на торговий баланс. І тепер для того, щоб купити свою першу крипту, ви можете, звичайно, скористатись такою вкладинкою, як обмін. От і тут вибрати гривню, а тут вибрати, наприклад, яку монетку ви хочете, там біткоін, або що ви хочете. Ну, будь-що. Але у цій вкладці я не раджу це робити, тому що тут, як бачите, мало активів і так майже ніхто не робить. Правильно робити — це зайти в вкладку торгівля, спот, спотова торгівля. Заходити сюди. Ось тут вам одразу все висвічується, що потрібно. Ось справа, ось тут вам будуть писатися всі активи, які існують, всі криптовалюти, які є на біржі. І в тікети ви можете вписати назву, що ви хочете купити. Ну, ми хочемо купити, до прикладу, біткоін, так? Вписуємо BTC і шукаємо пару з гривнею. BTC, наприклад, UH. Ось, ми знайшли біткоін гривня. Натискаємо. І одразу ми бачимо графік біткоїна, от, ціну його, коштує 760 тисяч гривень зараз він. І прокручуємо вниз. У вас буде стояти ліміт. Ліміт вам не потрібен зараз. Ліміт це потрібен для більш людей, які вже в крипті давненько. Вам потрібно обрати вкладинку Market. І тут вже ви вписуєте, скільки біткоїнів ви хочете купити. Для того, щоб купити, наприклад, сую свій повзунок, наприклад, на 25% від 400 гривень, на 50, на 75, на 100. Ну, я хочу на всі свої гроші купити біткоін. Виставляю 100%, і це у мене вийде, ось тут пише 0,00651 BTC. <laughs> І натискаю купівля. Натискаю підтвердити. Підтвердити. І все, мій біткоін куплений. І можемо це подивитися, потім перейти знову ж у вкладку баланси, загальний. І от, як бачите, у мене ось ці 0,0651 біткоін є. Це дорівнює, тут пише 12 доларів зараз.
Він зараз зберігається у мене на торговому балансі. Так само ж ви можете і на цій вкладці ж теж ви можете опуститись вниз, і отут поруч є продаж. Наприклад, ми зараз хочемо продати наші біткоїни, щоб у нас були гривні. Виставляємо 100%, натискаєте продаж. Все, наші біткоїни ми продали. Перевіряємо, заходимо в гаманець. І, як бачимо, біткоїна вже у нас немає. Є гривні. Ось вони, гривні. 494 гривні. На гривню менше, тому що при кожній транзакції у нас також буде знімати комісію. Так ви можете купити свою першу криптовалюту з біржею Whitebit. І на кожній біржі майже так само все робиться. От, рекомендую вам знову ж таки ці три біржі: Whitebit, Bybit і Binance. На цьому все. Дякую. Якщо відео було корисне і цікаве, прошу поставити лайк, підписатися і чекайте на наступні відео. Па-па!